Так, шановні колеги, шановні учні, будь ласка, тихенько, вітаємо всіх вас в нашому залі. Ми дуже довго готувалися до цього конкурсу. Ви знаєте, що в цьому році нашу школу було обрано для участі у 13-му районному всеукраїнському конкурсі «Діалог держав. Партнерство в освіті» під гаслом «Я українець, я європеєць». Ми здобули спочатку перше місце на районному конкурсі серед шкіл Голосіївського району. І буквально вчора ми були у 315-й гімназії Дніпровського району. І серед шкіл міста Києва ми здобули перемогу, третє місце. Тому, будь ласка, перед тим, як наші учні почнуть виступати, по-перше, хотілося б подякувати всім вчителям, які допомогли нам здобути цю перемогу. Дякуємо вчителям, які відпускали з уроків на репетиції. Бо я все ж таки думаю, завдяки вам все ж таки ця перемога нам вдалася нашій школі. Тому дуже велика-велика подяка всім тим, хто прийняв участь і допоміг нам здобути цю перемогу. Ну а зараз хотілося б показати все ж таки, який був виступ. Я не знаю, наскільки він буде такий самий, як учора, але я кажу, він був зовсім не такий, як на репетиціях, як він був на районному конкурсі в 130-й школі. Вони чітко вклалися в ті 10,5 хвилин, які ми вклалися. Бо у понеділок, коли ми їздили на репетицію, нам дуже багато було зауважень. Ми ці всі зауваження прийняли до уваги. Ми змінили все, що хотіло журі у понеділок. І вчора ми зробили повністю з тим, що нам вдалося зробити. Будь ласка, зараз ми побачимо. Починаємо, Андрій Григорович.
Доброго дня, або, як кажуть у Польщі, день добрий. Це світське життя, і з вами я, Катерина Осадча. Та сьогодні ми з вами завітаємо до наших сусідів до Польщі та побачимо на власні очі, що є цікавого в цій європейській країні. Українці та поляки добрі сусіди. То давайте послухаємо, про що говорять ці поляки.
Dzień dobry!
Кого widzę?
Jak miło pana widzieć?
Jak leci? Co słychać? Ось бачите, все можна зрозуміти. Польська є рідною для 46 мільйонів людей, розсіяних по всьому світу. Українцям польська мова дається дуже легко. Цікаво, а чи знають вони ще якісь мови? Sorry, do you speak English?
Yes, I speak English very good.
Sprechen Sie Deutsch?
Ja, ich spreche gut Deutsch.
А українською ви розмовляєте?
Так, oczywiście. Ми розмовляємо українською.
Незважаючи на те, що польська мова відноситься до мов слов'янської групи, в ній є безліч слів, що мають значення, протилежне українській. Чи не так?
Так, наприклад, слово «запомнить» перекладається як забути, овочі як фрукти.
Уродлива, красива, Таня Дешева.
Більшість польських слів, якщо їх правильно прочитати, буде зрозумілі українській людині.
Як, наприклад, просто означає прямо.
Dziękuję. Кажуть, що поляки не намагаються бути оригінальними. Поляки є оригінальними.
Мабуть, це так, але наша гордість — це найвідоміші поляки. Ім'я Адама Міцкевича набуло для поляків особливого значення. Він вів багатовікову боротьбу за здобуття незалежності.
А Коперник, вчений, музикант Фредерік Шопен, автор численних творів для фортепіано. А Єжи Гофман, режисер, продюсер, сценарист та актор, відомий в Україні завдяки фільму «Вогнем та мечем».
А ще кажуть, що поляки, як і ми, люблять співати. То давайте послухаємо відому польську пісню «Гей, соколи». Dziękuję bardzo. Це так чудово. Збираючись відвідати будь-яку країну, завжди варто спочатку ознайомитися з її історією та національними особливостями. То давайте запитаємо в наших гостей про саму країну.
Серед найбільш густонаселених країн Європи Польща займає місце перші вісім.
Поляки люблять скаржитися. Їх не влаштовує Балтійське море, адже воно знаходиться на півночі, а гори на півдні.
Погода також не радує поляків.
Стародавньою емблемою польської держави є білий орел на червоному полі.
Ви чуєте? Це звучить гімн Польщі. Бо зараз ми з вами побуваємо на міжнародному конкурсі талантів у Варшаві.
Столиці Польщі. Все тільки для вас, не відволікайтесь. А про що йдеться у гімні Польщі?
Що Польща не загинула, розложили самі. Все, що вража рать забрала, відберемо мечами.
Вперед, Домбровський! Веди нас к батьківщині польській великим походом. До зустрічі з народом! До речі, у конкурсі беруть участь ваші співвітчизники, лауреату конкурсу танців рок-н-ролу учні школи номер 92 міста Києва. Спотканаємо! Ах, то ж не є дикі танче, то є файне танче. Я, кореспондент Тімо Жолібовський, добре знав ваш язик. Jak chciałby spotkać się i porozmawiać z kimś, to jezdł już do Polski razem z grupą uczniów Kijowskiej szkoły номер 92. Dzień dobry, які в тебе враження від поїздки до Польщі?
Восени 2015 року делегація нашої школи відвідала цю країну і нас дуже тепло зустріли. Ми хотіли ознайомитися з польською історією, традицією та обрядами цієї країни. Нас заполонила затишна атмосфера старого міста Варшава. Особливо запам'яталася історія Мурзасіхи, а також знайомство з польською письменницею Донною Альдонно, яка нас познайомила з творчістю Яна Твардовського.
О, то ви відвідали усі найпопулярніші туристичні напрямки Польщі?
Звісно, науково-розважальна програма наших польських друзів запам'яталась нам на все життя. Ми бували у соляних шахтах Величка, а також у горах Татрах. Відвідали екскурсії та музеї, а також нам проводили майстер-класи з фотографії, акторської та режисерської майстерності. І ми зазняли два фільми. Перший легенда про Рамону та Сокирку, а друга легенда про річку Прут та гору Говерла.
Dziękuję тобі за інтерв'ю. Ти дуже файна дівчина. І як тільки дізнаюся, що ви знову в Польщі, неодмінно приєднаюся до вашої групи.
Дякую, мені дуже приємно.
Що сталося? Ти ще щось хотів сказати?
Так, поляки мають чудову танцювальну культуру.
Полонез, мазурка, краков'як, оберек, польські народні танці. І поляки з задоволенням танцюють. До вашої уваги відома полька.
А що значить? Найважливіші дати це 2 травня, свято державного прапора, 11 листопада, День Незалежності. Отже, варто вам пізнати таку мрію Польщу, яка зараз всіляко підтримує українців. Побувати в національному парку Біловежа, що на кордоні з Білоруссю.
Відпочити на піщаних пляжах Балтійського моря та лижних курортах Бельсько-Бяла.
Відвідати Королівський замок, Старе місто, Лазенки у столиці Варшаві та Вавельський замок у Кракові. Та побувайте у святому місті Ченстохові, монастирі Ясна Гура, щедро вітами з Польщі.
Завітайте в гості, тут вас зрозуміють, в серці континенту Європа зближає.
Гданськ, Варшава, Вроцлав. Бігос тут скуштуєте. Будемо ми разом добре вас вітати. Весь світ у Польщі bardzo закликає.
Тут для нас кордони добре вже відкриті, хочемо ми разом Євро пам'ятати, мову спільну маєм, значить, все ми зможем.
Разом нас багато! Все ми подолаєм! Разом нас багато! Все ми подолаєм! Запрошуємо до Польськи! До відзення!
Шановні колеги, шановні учні, давайте дуже швидко подзвоник уже був. Ви бачили майже весь виступ, як воно все відбулося, але була ще презентація, було відео. Вони вчора вийшли звідти мокрі, абсолютно мокрі, і два наступні виступи, які виступали школи, вони просто відпочивали, сиділи у актовому залі. Висловлюється подяка Кузьмінській Вікторії Олексіївні, яка підготувала табло конкурсу. І учні першого А класу, які виступали з віршами в районному конкурсі. Висловлюється подяка Таманюк Тетяні Володимирівні і учениці 7 Б класу Чорній Марії і Рузані Арантівні за те, що ми підготували презентацію відео до виступу. Далі висловлюється подяка Бакалюк Світлані Микитівні. Саме Світлана Микитівна підготувала саме виступ до пісні «Гей, Соколе». Оці всі козаки 8 Б класу, 7 А класу. Висловлюється подяка Світлані Микитівні. Учням 8 Б класу, ви молодці, гарно вчора дуже виступили на сцені. Учням 7 А класу передаємо і нагороджується ще учні 7 А класу. Ну тут у нас за два етапи, за районний і міський етап. Також хочеться подякувати Чергенець Ірині за те, що так гарно співала. Але при цьому Чергенець Ірина іще приймала участь у роботі з презентацією до районного виступу і до міського конкурсу. Тому, Ірочка, тобі теж дуже велика подяка за підготовку і презентації, і відео. Справа в тому, що вони витратили всі весняні канікули на підготовку до цього конкурсу, бо цей конкурс поставили 28 березня, зразу після канікул. І всі діти саме 5 класу, 7 класу, і Іра в тому числі, і Влада, вони ходили на весняні канікули, готувалися до цього конкурсу. Потапов Владислав. Ну і саме останнє. Дуже-дуже велика подяка від усіх нас, від нашого всього колективу школи, керівнику команди, яка підготувала, вибачте, будь ласка, сценарій цього виступу і учнів до цього виступу. Це Осипенко Тетяна Васильівна. Нагороджується 5 А клас за участь, за плідну працю у районному та міському конкурсі.
Можемо, якщо захочемо, правда? Ну от. Я всіх вітаю і запрошую на батьківські збори ввечері.